Так, друзі, на годиннику 16:25 я до вас повертаюсь. І так, на сьогодні у нас красиві, харизматичні хлопці не закінчуються. І зараз зі мною в ефірі виконавець, який поєднує в собі особливу естетику, сексуальність, яскравість, позитив та енергійність характеру. OSTROVSKYI, привіт!
Привіт, привіт.
Розказуй, як настрій?
Чудовий, дуже гарний Франківськ, пройшовся по центру, кайфанув.
Та, ти вперше у Франківську?
Так.
Ага, і сподобався.
Так, дуже сподобався.
А студія наша як? Уже запитуюсь вдруге.
Червона. <laughs> Дуже гарно.
Дякую. Давай так, ти уявиш зараз, що тебе чує людина, яка вперше про тебе дізнається про твою творчість. Що ти розкажеш про себе?
Про себе. Не знаю, про саме творчість?
Ну так, хто ти такий?
Чи саме про себе?
<laughs> Яка твоя творчість, так?
Окей. Співаю в форматі поп-рок, поп. Дуже люблю музику, пишу тексти, захоплююсь багатьма історіями людей своїми, і все це пишу, описую в піснях, і надіюсь, що у когось воно відкликається в серці. Я дарую комусь емоції.
Знаєш, ти завжди на екрані такий стильний, харизматичний. Це більше така частина твого образу.
А в житті ні?
От і про це і питання, чи це ти в житті такий же? Я ще поки що не встигла зрозуміти, тому і задаю це питання.
Ну, в житті більш розв'язний, ніж на сцені.
Ніж на сцені, так?
Mm.
А у тебе взагалі багато пісень про кохання. Це такий твій особистий щоденник чи більше художні історії?
Це те, що частіше за все в мене відбувається, те, що я можу, про що я можу писати і розповідати.
А є таке, про що не можеш.
Про це поки не можу, але я думаю, що згодом все розкажу і про себе, і багато, багато чого зараз пишеться про підтримку дівчат і якісь соціальні теми, теми мого дитинства, мого зростання і так далі. Тобто далі будуть пісні більш глибокі і сенсово, і більш відкриюсь для людей, може, з тої сторони, з якої вони мене точно не знають.
А як взагалі народжуються твої пісні? Це більш так спонтанно, чи ти все плануєш заздалегідь?
Заздалегідь ніколи не планую. Може, от 2 тижні тому просто сидів вдома і такий, блін, треба написати щось про це.
І сів, написав.
Так, і це відбувається досить швидко, чи все ж таки затяжний процес?
Є пісні, от як, такі як «Стерво», я її написав, поки їхав в таксі, 15 хвилин десь пішло, а деякі дуже довго, деякі я можу написати приспів, потім через деякий час дописати пісню вже на студії, коли вже пишеться сама музика.
Угу.
От. Тобто постійно по-різному відбувається.
От неможливо оминути твій трек «Моя», який ти написав у бомбосховищі, так?
Так.
От це такий, насправді, дуже сильний момент. Як взагалі змінилась твоя музика під час повномасштабного вторгнення?
Дуже змінилось. Бо до цього вона була більш... Ну, ви ж просто не чули, що було до цього, бо я це не випустив, бо у мене був альбом до повномасштабного вторгнення, і я повинен був його випускати саме там десь в березні, коли все і почалось.
Угу.
Там у мене якраз день народження було, і так от ми планували випускати прям одну пісню, потім альбом. І там були сенсово вони дуже інші, вони були більш правдиві і більш... Там було, коротше, дуже багато того, про що зараз
Це, типу, більш особисті моменти, так?
не пишуть.
Чи...
Да, чисто про себе, про свої моменти, більш відкрито.
Угу.
Я от нещодавно знайшов, до речі, пару треків з того альбому. І зрозумів, що я тоді писав прям, ну, дуже прям відкрито для людей.
Зараз вже ні, не такий відкритий, так?
Зараз вже не так, ну, часи інші. Я думаю, що той сенс залишимо поки після перемоги, я думаю, я покажу.
Угу. Ага. А що ти взагалі відчував і чому вирішив написати от трек в такому не дуже приємному місці? Це теж таке спонтанно, так?
Мені тоді боліло дуже, це ж пісня моя, вона про Україну.
Угу.
Це повністю моє відчуття і відчуття людей в той момент, наскільки всі закохалися і зрозуміли, що ми можемо зараз втратити. Це як, типу, жити з мамою, але її не цінувати, поки там щось не станеться, наприклад.
<laughs> Цікаве таке порівняння.
Ну, да, типу того, да.
Так, так.
А потім, коли щось стається, і все, ти зразу включаєшся.
Угу.
І от як тільки щойно в кав'ярні тут поруч прочитав на стіні, написано, намальована кардіограма, і коли ця лінія стане прямою, кожен полюбить вас.
Угу, угу. Так.
І це прям дуже влучно.
Так, так.
І це про це я якраз.
На жаль, цінуєш, коли втрачаєш, це правда.
Угу.
Але неможливо і не поговорити про зйомки у кліпі Анні Трінчер. Я б навіть сказала, такі трішки скандальні, можливо, зйомки.
Угу.
А взагалі розкажи, чия це була ідея, як це взагалі відбувалося, і що найцікавіше з тих зйомок ти запам'ятав?
Ну, Аня запропонувала знятись. Я погодився і підзнялися, але там були свої приколи, бо я тоді був не сам, тоді зустрічався з Аліною, і вона дуже сильно, їй дуже сильно це не сподобалось все, що так. Хоча,
А вона не знала ідею кліпу до...
да, нічого не знала.
Ага.
Ну, я теж не знав, я так погодився і думаю, окей, але для мене там нічого не було такого, і тому це більше.
Угу. Межу не переходила.
Ні.
А є взагалі якийсь момент зі зйомок чи репетицій, які тобі зараз, можливо, смішно згадувати? Ну, завжди щось йде не за планом, не може йти все як по маслу постійно. Можливо, були якісь такі курйозні моменти.
Зі зйомок, таке, щоб курйозне. Ну, тільки те, що там були якісь випробування тим, що холодно було і так далі, а так, щоб прям трабли якісь були.
Угу.
Я пам'ятаю, це дуже давно було, це був кліп «Шаленію». Ми знімали його в блекаути, і у нас була зйомка мого друга на 31-му поверсі.
Ого.
Да, і ми от повністю, я пам'ятаю, що ми під'їхали до його дому, повинно було бути світло, але його не було, і в нас вже сроки піджимали до комендантської, і треба було знімати вже. І ми от з цією апаратурою 3 рази нагору, вниз спускалися по...
Фізична зарядка така.
Так, і це було дуже важко. Я пам'ятаю, що я прям вже не хотів зніматися вже під кінець, думаю, блін, це, звісно, був от єдиний, напевно, який я згадаю зараз трабл.
Угу. Значить, ти щаслива людина, я тобі скажу, бо тут деколи в цій студії звучать історії дуже різні.
Так. Ні, для мене ж просто, ну навіть якщо щось таке було, то для мене це звична штука, я ж давно працюю в цій сфері, і тому я багато знімався, багато чого бачив, і тому для мене якісь там курйозні моменти, вони вже не такі, да.
Ага. Так. Курйозні. Я впевнена, що тебе часто запитують про твоє особисте життя, тому давай так відразу і чесно.
Угу.
OSTROVSKYI вільний чи зайнятий?
Не коментую.
Ага, так, значить, добре.
Угу.
Як ти реагуєш на хейт? Хейту точно багато, в соцмережах так тим більше.
Його немає.
Немає зовсім.
Mm-mm.
І ніколи не було?
Ні, ніколи не було.
Оце дивина. Чи видаляєш трішки коментарі?
Ніколи не видаляв коментарі і, в принципі, на такий факт, як хейт, я реагую, ну, нормально. Ну, він там десь є, але я така людина, яка не звертає на щось.
Угу.
Ну, а на що мені звертати?
Так, то кажуть, що артистів хейт підживлює так само.
Я просто не вообще все одно.
Це правда чи ні?
А що мені, так а що мені від хейту?
Ага, все одно.
Якщо є якась конструктивна реакція, і там, де мені кажуть реально, що якісь факти, якісь
Угу.
моменти, що я десь не правий, я щось зроблю не так, тоді окей. Але коли це просто деструктив і щось там несеться, люди, якщо нема чим зайнятися, супер.
Угу. Значить, ти попереду, якщо якісь кидають ножі в спину, як то кажуть.
Без проблем.
Так, твій трек «Купідону» – це така дуже романтична назва. Що взагалі стоїть за цією піснею?
Дуже довга історія, бо це пісня написана мною у 2021-му, десь так, 20-му, 21-му. Вона була трішки інша. Як? Ні, повністю інша. Я написав її про курортний роман.
Угу.
Я дуже люблю емоції, дуже люблю відчувати, ділитися їми. І отак вийшло, що ми прям дуже класно провели час,
Поділились емоціями.
але життя в нас дуже різне, і це просто залишилось тоді, там. І як я там співаю, що там купідони, і реально це було якась така вплив якоїсь сили неймовірної, коли ви просто класно провели час, і потім просто можна про це згадувати.
Все, що було на курорті, залишається на курорті, так?
Так.
А як щодо кліпу цієї пісні, теж такий драйвовий курорт, справді.
Угу.
А де проходили взагалі зйомки даного кліпу?
Це ми знімали до війни. Я приїхав якраз за 2 тижні до війни з Домінікан, десь так, 3, може, до війни з Домінікани, ми якраз там і знімали кліп.
Угу. Угу. Угу.
Тому я в кліпі виглядаю зовсім інакше. І ми ж знімали.
Так, до речі, хто не бачив, гляньте, тому що дійсно я навіть сама не впізнала.
Да. До мене прийшла ідея цього кліпу з того, що я хотів показати цей курортний роман з точки зору дівчини.
Угу.
Там же ж ідея в чому? Це ж я режисував цей кліп.
Угу.
І ми повісили дівчинці GoPro, і все знімалося тільки від її обличчя. А ну там всі з дронів і так далі, воно ж там не видно її обличчя, не видно, хто це взагалі. І тому потім через час мені прийшла ідея, щоб переписати пісню і зробити так, що типу я сижу в барі, помічаю ту саму дівчину і біжу через весь бар і згадую в цей момент всі класні моменти з нею.
Угу. Так, ностальгія така. Я думаю, що якраз настав час послухати цю пісню.
Так.
Тому, можливо, купідони потраплять комусь якраз прямо в серце після цієї пісні. Тому OSTROVSKYI, «Купідони», слухаємо.
Просто поцілуй, просто поцілуй,
Просто поцілуй її. Я бачив тебе ніби у вісні, твій образ малювали фантазії мені. На фоні звук прибою і літні хіти, і наші погляди сплелись вузли. І тепер без тебе я ніяк, любов як мохіто на смак. На фоні така краса, а мій погляд на тобі, очі палають ніби ліхтарі. Просто поцілуй її, ці купідони знову щось кричать, чи ні, а всі інші думки просто мовчать. Мені шепоче серце, що воно кохає, і я це не сховаю. Просто поцілуй її, просто поцілуй, просто поцілуй, просто поцілуй. Теплий пісок, хвилі нас гойдають, ідеальні дні, вони теж бувають. І тисячі фото, де вільні та живі, це наша мрія, наші дні. І тепер без тебе я ніяк, любов як мохіто на смак. На фоні така краса, а мій погляд на тобі, очі палають ніби ліхтарі. Просто поцілуй її, ці купідони знову щось кричать, чи ні, а всі інші думки просто мовчать. Мені шепоче серце, що воно кохає, і я це не сховаю. Yeah.
Та що ти тягнеш? Все просто.
Просто поцілуй її, ці купідони знову щось кричать, чи ні, а всі інші думки просто мовчать. Мені шепоче серце, що воно кохає, і я це не сховаю. Просто поцілуй її, просто поцілуй, просто поцілуй її, просто поцілуй.
Мені здається, що у студії нашій теж з'явилися якісь купідони. А до речі, ти віриш у кохання з першого погляду?
Звичайно, ну це не прям, це я б не назвав прям коханням.
Симпатія.
Так, це може бути дуже, дуже швидко.
Угу. Скільки?
Це я по собі точно знаю.
3 секунди. <laughs> Кажуть, що кохання зароджується за 3 секунди.
Ну, може.
Не знаю, наскільки це правда, але...
Я думаю, так і є.
Добре, а які 3 риси мають бути в людині, щоб вона підкорила твоє серце?
Впевненість у собі, в першу чергу. Любов в собі. Та Третє. Розум.
Певно, всі твої фанатки зараз сидять з блокнотиком і записують три <laughs> ключові.
Ну, супер, багато людей стануть класними.
Ага. А зовнішність, вона ж теж не менш важлива.
Ну, це дивлячись, про яку ми кажемо зовнішність. Є всі жінки гарні.
Ну, звичайно, ти не можеш по-іншому сказати.
Да, але чому можу? Але просто не хочу.
Угу.
Але просто внутрішні якості — це дуже важливо. Ну, скільки я раз... У мене багато було різних досвідів, да.
Досвіду.
І в першу чергу оцінується це саме розум.
Угу. Давай тоді ми зараз, тема кохання в нас сьогодні не закінчується, ми зробимо невеличкий бліц.
Угу.
Було, не було.
Давай.
Так, тоді починаємо. Закохувався з першого погляду.
Так, було.
Писав пісню спеціально для коханої.
Було.
Ревнував.
Було.
Закохувався у фанатку.
Не було.
О, можливо, буде. Влаштовував романтичний сюрприз.
Було.
Тікав із побачення.
Не було.
Зізнавався в коханні через повідомлення.
Не було.
Поцілунок на першому побаченні.
Було.
Секс на першому побаченні.
Було.
Чи закохувався одночасно у двох людей?
Не було.
Виникала пристрасть під час зйомок.
Було.
Фліртував для розваги.
Для розваги?
Так. Ну просто флірт такий.
Флірт. Ну, звичайно, це кожен день, кожен секунда, кожен.
Без... Чи готовий ти зараз до кохання?
А тут було не було, як?
Хвилинка паузи. А це заключне питання.
Ну, дивлячись, якщо я ж кажу, якщо воно знайшлось чи знайдеться, це діло часу і моментів, я не знаю, це дуже важке питання. Бо можна, це як готовим бути до дітей, це неможливо бути готовим.
Угу. Кохання проходить тоді, коли на нього не чекаєш.
Так, ну тобто це ж така штука, яка ти може тебе захватити зараз, закрутити, і ти не зрозумієш, як ти вже живеш з людиною раз.
<laughs> Так, і, звичайно ж, треба поговорити ще про майбутнє. Які прем'єри, кліпи, що взагалі готуєш найближчим часом?
Угу. Дуже багато пишеться, поки не можу казати, що саме буде, але слідкуйте, буде цікаво.
Давай одразу зробимо хвилинку самореклами, де за тобою стежити, як ти підписаний і так далі.
Угу. Просто дуже важко. Ну, OSTROVSKYI просто на англійській мові, да, вводити і все.
Всюди. Де ти найбільше хочеш виступити? Можливо, в тебе є якась така сцена твоєї мрії?
Ось. Ну, 100% палац спорту.
Угу.
Це дуже класно, але мені дуже подобаються виступи під відкритим небом.
Угу.
Ну, це більше мій вайб, якщо ввечері якісь, от я дуже люблю, я людина фестиваль сам по собі. Я дуже люблю фестивалі.
Угу.
Це для мене просто Що з чимось я дуже люблю. От коли відкрите небо, що воно сцена велика, і коли ці вогні, темрява і багато людей. Оце класно.
Так, і ліхтариком всі світять, так?
Так.
<laughs> Чи бачиш ти себе в майбутньому наставником, можливо, для інших артистів?
100%. У мене сестра дуже гарно співає, тому я думав колись щось з нею зробити, але потім.
Ага, саме для сестри. Так, ну це дуже гарно. Я думаю, в майбутньому все можливо. А можливо, ти ще мрієш про якусь колаборацію, з дует, з якимось артистом, поки що немає цієї колаборації, а ти от хочеш.
Угу. Угу. Ну, пропонував, нещодавно чекаю відповіді. Є ідеї, є навіть пісня.
Угу.
Просто жінка.
Це чоловік чи жінка? Жінка.
Чоловік, ну я просто не знаю, хто. Ні, чому? Ми думали, да, і про чоловіка одного. У нас созвучні ці прізвища.
Не скажете. Ага, от вам натяк.
Так.
Зараз всі шарлики почнуть шукати.
Угу.
Так, ну і наостанок, давай побажання нашим слухачам від тебе.
Бажаю всім не відходити від своїх справ, робити те, що підсилює нашу країну, донатити на ЗСУ і, звичайно, вірити в себе і давати надію собі на кохання і на можливі якісь творчі штуки. Я не знаю, що ви там, чим ви займаєтеся, але займайтесь далі і робіть це саме найкраще, як ви можете.
Взагалі, головне займатися тим, чим подобається, тоді точно все буде.
Звичайно, це саме головне.
Так, я тобі щиро дякую за цю розмову. Обов'язково буду чекати тебе знову в гостях.
Дякую.
Нагадую, що у нас в гостях був OSTROVSKYI, а ми з вами почуємось.